Коли Бог посилає тобі добро. Скількох людей на християнських зустрічах Бог посвятив у своїх дітей. Посвятив. Він покликав, вони стали святими, тому що вони діти Божі. Адже ж Він сказав, будьте святі, як я святий. Коли над тим роздумую, думаю, Господи Боже мій, де ж вони? Де ж вони, ці сіячі? Де ж вони, ті, хто ловлять? Де вони? Ті, хто плодоносять, де ці юнаки? Я вже не кажу про дітей, юнаки вже були. Вже були і отці, які приводили наче когось до Бога, потім забрали. Куди забрали? Самих не стало, і ті розійшлися. І їм стидно прийти назад. Чому? Не знаю. Зло. Якщо б так, то до Христа б ніхто не прийшов. Тому що ми настільки жили в гріху всі. Я не кажу, що всі ми путіністи. Ні. Це особлива каста антихристів. Просто ми жили в гріху, і наш гріх розп'яв Ісуса Христа. І, знаєте, як стидно було би прийти до Ісуса. Справді, стидно було би прийти до Ісуса своїми гріхами. Но Він робить все сам. Він забирає гріхи і лише каже, ти повір. І я прийду, відкрий своє серце. І я зайду в нього. І буду з тобою, я не покину вас. Коли все це знаєш, така радість приходить і думаєш, Господи Боже мій. Знаєш, коли ти спокійний і в тебе все добре, ну, по крайній мірі, є такі ж дні, правда? Навіть коли ти жив ще в світі. Спиш спокійно, ти не активний. Але коли ти отримуєш Божу радість, ти не активний, то чи не темрява огорнула тебе?